Вітаю! Розв'яжемо завдання 1.16, рівень 3 з геометрії 8 клас, автор Олександр Істер. Завдання. Нам треба знайти сторони чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 4, 5, 8 і 9, а периметр чотирикутника дорівнює 65 см. Що ж, давайте запишемо, що у нас щоб розв'язати таку задачу, нам треба знайти сторони, тобто А, Б, С і Д, чотири сторони. Прописуємо це А, Б, С і Д. Тепер давайте звернемо увагу, якщо у нас сторони чотирикутника пропорційні, то для розв'язування цієї задачі нам треба ввести коефіцієнт пропорційності. І ми повинні прописати, нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х, буде дорівнювати 4х, друга сторона буде дорівнювати 4х, друга сторона буде дорівнювати 5х, а третя сторона буде дорівнювати 8х, четверта 9х. Запишемо це. Прописали. Нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х, тоді перша сторона дорівнює 4х, п'ята сторона 5х, третя сторона 8х і четверта сторона 9х. Давайте виправимо: друга сторона 5х, третя сторона 8х, 8х, а четверта сторона 9х. 9х. За формулою периметра складаємо рівняння. Що ж, давайте пропишемо. Якщо ми знаємо всі сторони, а периметр – це сума довжин всіх сторін, списуємо ікси 4х, додати 5х, додаємо 8х, слідкуйте за умовою, і додати 9х, периметр дорівнює 65 см, дорівнює 65. Тоді 5х і 9, 9 і 9 – 18, 18 додати 8, це буде 26х. 26х буде дорівнювати 65. Перевіряйте, будь ласка, щоб все було правильно. 26х. Тоді х, щоб знайти х, нам потрібно добуток 65 розділити на 26. І ми отримаємо коефіцієнт пропорційності. Х буде дорівнювати 65 ділимо на 26. Ми отримали 2,5 або 2,5. Коефіцієнт пропорційності 2,5. Прописуємо це. 2,5. А це не сторони. Тоді перша сторона, або А, давайте пропишемо, буде дорівнювати 4 помножити на 2,5, Б буде дорівнювати 5 помножити на 2,5, С буде дорівнювати 8 помножити на 2,5 і D сторона буде дорівнювати 9 помножити на 2,5. Давайте порахуємо. 4 помножити на 2,5, 5 помножити 4 – це 8 і 2 – 10, це буде 10 сантиметрів. Прописали 10 в дужках сантиметрів. 5 помножити на 2,5 – це буде 12,5 сантиметри. 8 помножити на 2,5, якщо 4 помножити на 2,5 – це 10, значить 8 – це буде 20. 20 сантиметрів. І 9 помножити на 2,5, до 20 ми додаємо 2,5, буде 22,5. Все це пишемо сантиметри. Перевірте, будь ласка, 10 і 20 – це 30, 30 – це буде 42, 64 і 2 половинки – це буде 65. Що ж ми з вами правильно визначили сторони чотирикутника. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.